Доброго дня! Вас вітає компанія ELEX. Спеціальна пропозиція. Знижка мінус п'ятнадцять відсотків на нову модель екскаватора-навантажувача ELEX та безкоштовна доставка по Україні тільки в березні. Нова модель екскаватора ELEX оснащена найпотужнішим у своєму класі двигуном Вічай сто одинадцять кінських сил. Універсальний ківш шість в одному вантажопідйомністю до трьох тонн дозволяє піднімати та переміщувати значні обсяги матеріалів. Заднє екскаваторне обладнання зі стандартним ковшом та телескопом надає додаткові можливості для виконання земляних робіт. Низька витрата палива робить ELEX економічно вигідним для тривалих робочих змін. Простора кабіна з панорамним склом забезпечує максимальний комфорт і оглядовість. Регульоване сидіння з амортизацією для зниження навантаження на спину оператора. Система кондиціонування підтримує комфортну температуру в будь-яку пору року. Добре ізольоване робоче середовище знижує рівень шуму, що покращує умови робіт. Екскаватор ELEX має сучасну систему сервісу та обслуговування, що забезпечує надійну роботу протягом тривалого часу. Поспішайте придбати нову модель екскаватора-навантажувача ELEX зі знижкою. Чекаємо на вас!